Е, там двоє на ліжкою лічу ще дрихнути. А вставай. Муска, ти чого спиш? Ішле на вулицю. Не міся, я сплю. У мене сон глибокий. Який глибокий сон, то яка красота на вулиці, весна, пташки цвірінькають. Давай манку буди. Ай ся поспить. На спати хоч. Та не хоче ніхто спати. Хочуть всі на природу, на променад, на вулицю. Давай ти фей, і ти сюди. Там. Муся, не хочу, я ще сплю. Відстань від мене. Ой, мамка, хоч ти вставай. Пішли, бо вже не терпиться. Сунь, ти втічу так рано вскоч. Дивися, ну ще спить. А ти ж мене примірно кім. Примірний, примірний. Вже не примірний, вже весна настала, який примір. Муська, підйом, мамка, чого спиш? Пішли, і на навголь випустиш. Ну, шо це таке? Трихнуть обоє. боя? Пад йом! Цю Тюклятісь, цюклітісь, я вже встала. О, я тебе не замітив, і мамка вам стала. Давайте скоріше. О, да. Просунулась. Звісно, просунулася ще мала. Нічого не мала, я вже велика. Ладно, я пішов на ті двері, а тобі дозволяю прапор підняти. То що мамка випустиш на ці? Випущу, випущу. Пізніше тільки. Після мамка, псли, я буду прапор піднімати, горля. Ну да, ти ж в мене вже велика дівчинка. Велика. Лі. Тіка, вашу то на вулиці дощика нема? То немає, що тепло. Давай прапор піднімати і прапор у вівторок. Піднято. На вулиці плюс одинадцять. Тепленько. Така вам, Катвері. А я вітаю всіх з цим чудовим, прекрасним, теплим, сонячним днем. Бажаємо все цьомки-вонки. Пока! Ой, яка погода, сонька, йди на ці двері. Та йду, йду. Сонька, Сонька, я туди хотів бити, я вже дорослий, що через вікно ма йти. Я хочу через двері. Ох. Ваш соник цьомуки-бомки, пока.